Всіх вітаю на своєму каналі. Взяли мене, оце вирвали з моєго теплого ліжечка на дощ, на сніг. Безсовісні, щоб я вам відео познімала. <laughs> Я на них образилась. До речі, вони сьогодні приїхали, зробили дуже багато вже роботи. Скільки тут? Ще навіть третьої немає, але вже роботи дуже багато зробили. Зараз буду поступово все розказувати. Але багато новин. Якось треба починати по черзі. Дивіться, тут сарай, сарай, кухня, я так розумію, літня була, бо там і груба є, і колись я показувала дуже давно, що там і стоїть і швейна машинка Зінгер.
Сарай, скажи, що це сарай.
Пол тут бутилки, ну, пляшки з-під пива. І піском оце все засипано. Можливо, комусь треба бутилки, то давайте домовлятися, прийдете, заберете їх, бо нам прийдеться їх всі вивозити. Можливо, комусь на склотару потрібно. Ви подумайте, раптом вам потрібні пляшки. Он, я дивлюся, там ціла гора лежить. Дивіться, кому потрібні пляшки, віддаємо безкоштовно, можете приїжджати причепом, якраз нормально в прицепчик воно влізе. Далі, я ось е, все думаю, чого нашу родину облюбували пташки? От чого? Тут вони нам гнізда роблять з яйцями, там вони нам вже, де бролери сидять, роблять гнізда з яйцями. Лелеків тут почало ходити ціла купа. Я вже думаю, тут треба на стовпі щось, якісь штирі поробити, щоб вони не робили гніздо. Бо як я вже думаю, що вони нам ще й гніздечко тут зроблять. А загалом пішли обходити володіння. Що ж вони сьогодні поробили? Заодно і поперевіряємо. Конвалії. А, клас. Пахучка. Так, тут вже все покосилося. Дуже багато взагалі на всій ділянці насаджено піонів. Піонів, півоній. О, так буде правильніше. Насаджено дуже багато ось таких півників. Дивіться, які вони маленькі-маленькі, низенькі, що для них зовсім не характерно. Бо наскільки я бачила їх постійно, вони, ну, аж занадто великі. А тут дивіться, вони вже реально квітнуть, вони отакі ось манюнькі.
Ну, це прикольно. Я не кажу, що це погано, це прикольно, бо немає оцього захаращення взагалі великого. Це в нас, мабуть, буде жасмін квітнути. Бачите, тут покосилося, я ось іду і навіть такою свіженькою травичкою підпахує. Але я ще хотіла вам показати, поки мене оператор знімає. Ви он там не докосили. Он там, отам, он, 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 отам, трошки треба докосити.
Та машина тоді стояла.
А, квіточки ми не знімали, оце як вони плелися.
Треба трохи буде різаком пообрізати, прибурити і все.
Да, да, трошки треба буде джик-джик-джик-джик підравняти, щоб воно було гарненьке, оце зайве не стирчало. О,
Мак.
що ми тут ще можемо знайти? Тут також вже все покосилося, все гарнюньке. Ще я город не садила, бо я ще все ніяк не можу придумати, що мені тут посадити. Тут в мене буквально півсотки, але хочу посадити все. Дивіться, як класно вже все викошено. <clears throat> По рослинам вам зразу покажу.
Високий.
Позасихали, так. Усе повністю засохло. Ось моя м'ята виросла, то що я осінню садила, хай розростається тут. Цибулька росте. А все, що було придбано в агромаркеті, все посохло. Ну і тут, наче газонокосаркою ти походив. Поміж деревами все залишилося, а поміж рядя, ух, можна в футбол вже грати. А вирішили ми косити траву не всю одразу, а поступово такими невеличкими ділянками, бо, як бачите, трава ще маленька, а курям їсти щось потрібно. Ну як щось? Щось, щось із травки треба їсти, а де її брати? Ну, будемо тут поступово це все жух-жух і стригти. Я ж хотіла ще подивитися лохину. О! Все! Харакірі тобі буде ночі, поняв, да? Це що таке? Це що таке, я тебе питаю? Це що таке?
Ангелок.
Папа, взяв мені оце шкоду зробив. Та воно відійде, нічого з ним страшного не буде. Але ти будеш наказаний. <laughs> Так, добре. То все добре. Загалом роботи тут працюються, але таке найосновніше, що вони сьогодні зробили, зараз покажу. Пішли далі.
Так, ну і в нас далі ж проходять, ну як, проходять, по можливості все одно робимо роботу. Ти вже втік? Можна заходити? Дякую, дякую, дякую. Ну, а тепер найголовніше покажу, що в нас ось тут робиться. Дивіться, в нас тут щиток, і в нас тут пташки вирішили зробити гніздечко, і в гніздечку вже он є п'ять яєчок. Це взагалі. У бройлерів ластівки там собі гніздечко роблять. Тут вже зробили, ми це прошляпали. Ну і загалом, дивіться, тут і тут в нас вже все ось хлопці сьогодні повиносили, познімали оцей ось пінопласт, який був ось на цій стіні. Він нам тут не потрібен взагалі. Що в нас буде в цій кімнаті? Я не буду казати, що в нас буде в цій кімнаті, будете вже по мірі поступово відео всіх дивитися, що в нас буде виходити. Ну і ще хотіла б зауважити одну таку маленьку деталь, да, що є такий типаж людей, які хочуть зробити ідеальну картинку, і що всі все думали, що людина все вміє, все ідеально знає і так далі. Ну, по-перше, ви попали не на той канал. Ви на цьому каналі будете дивитися повністю все. І наші помилки, і наші поразки, і як ми це робимо, хай неправильно, але, але ми робимо своє, ми робимо так, як ми хочемо. До речі, дуже дякую підписникам своїм, які адекватно реально відносяться до питань моїх, так, чого я не знаю, там, до того, що я, щоб я прислухалася до ваших порад. Класні поради дають, доречні, ми прослуховуємось, далі там виправляємо помилки, робимо висновки і так далі. Ну, а ті, хто там мені, до прикладу, чоловіки пишуть, що да фу, як це не знать, як працює фреза. Це пише чоловік в лапках жінці, що вона повинна знати за фрезу. Мені б хотілося б сказати таким людям, а ви знаєте, як вії фарбувати? Ні? Позор. Так, до речі, кімната тут велика, роботи тут буде багато. Бачите, скільки тут паласів? Також оце все буде зніматися.
Просто пісочок тут втрамбований. Буде зніматися, буде також заливатися підлога. Вийди звідси, будь ласка. Стоїть там, шепоче, щось мені підказує. Дивись, яка. Я тобі зараз віддам мікрофон, познімаєш відео. <laughs> Е, і для себе, дивіться, що ми побачили. Ось на цій стороні пінопласт був приклеєний, як бачите, на пінку. І воно дуже-дуже ось поламала свою квітку. І воно дуже ось гарно і познімалося, і дуже швидко, і навіть цілими отакими брилами, бачите? Вон тут хрестики, тут слизняки поповзали. Ну, таке. Загалом познімалися цілими, все пречудово. А на цій стороні, то називається, якщо хочеш приклеїти і відтирати зубами, спробуй на клей посадити, так? В цьому випадку саме так. Тут клей, я думаю, він іще з чимось навіть помішаний. Просто клей. І тут вже хлопці і сокирами, і пилками, і чим вони ось тільки не знімають. Покажи, з чим ти знімаєш пінопласт.
Шпателем чи?
А, ще шпатель. Так що ось так. До речі, з приводу газу. Нарешті ми...
То окреме відео можна зняти.
То окреме відео буде зніматися потім, але я хочу сказати, що нарешті ми вже оплатили останній етап. Вже сказали, що на протязі там двох-трьох тижнів почнуть е, демонтаж труб і встановлення нових. Але наскільки це буде два-три тижні, також невідомо. Будемо далі якось, да, планувати окреме відео по газу, взагалі показати, що воно зараз робиться, на якому етапі. Загалом, ці кімнати вже хлопці сьогодні доженуть, підготують, щоб оце демонтування труб і встановлення тут в нас проходили без всяких загвоздок, і щоб нам нічого не заважало. Ну і, в принципі, <clears throat> потихеньку будемо працювати далі. А ви можете в коментарях написати, чиї то яєчка в нас, бо ми пташки так і не бачили.
Горобчики.
Ти думаєш, горобчик?
Залітали, да.
А, горобчики залітали? Бо...
Горобчики. І по пір'ю видно, що горобчики.
А, все, горобчики, значить. Бо ластівка, да, вона мішає землю з водичкою, болото робить, і оце такими джук-джук-джук-джук-джук робить.
З болот.
Хух, дощ трохи покапав, але хлопцям то не мішає, хай працюють далі, а я поїхала далі досипати. <laughs> Всім па-па.